Всім привіт! Це друга частина відео туторіал на колечко зайчик. Сьогодні ми будемо дороблювати колечко зайчик. Вчора ми повинні були зробити ось таку річ. Я казала в минулому відео ще декілька разів повторити. Ось так повинно вийти. Тут приблизно десять таких малесеньких полосочок по дві бісеринки. Далі. Далі на будь-яку сторону беремо одинадцять бісеринок. Бісер маленький, одинадцять бісеринок. Якщо великий, беремо вісім бісеринок. Ось так. Далі цим кінчиком, на який ми наділи одинадцять бісеринок, просуваємо ось так. Просунути треба, просунути треба ось сюди, в попередню ось цю такий стовпчик, так скажемо. Має вийти одне вушко. Далі робимо ще три таких стовпчики і робимо ще одне вушко. Ось так, я ще доплела декілька таких стовпчиків. Тепер знову беремо одинадцять бісеринок на верхню або на нижню, краще на верхню ось цю сторону, і просуваємо ось так. Повинно вийти ще одне вушко. Ось такі колечка у нас вийшли. Сіре з маленького бісеру. Одне вушко трошки більше, одне трошки менше. Але це випадковість. І біленьке колечко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пропозиції та питання пишіть в коментарях. Постараюся на всі відповісти. До зустрічі!